Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з другого по дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Гроші та державна установа. Тут державна установа, тут добра новина з державної установи. Ось тут багаття. Воно показує підтримку вашої родини, якісь, можливо, гарні події. Ось тут планета Місяць. Це якісь таємниці, іноді робота в нічний час доби, а також проблеми або якісь питання вашої родини, що ви будете вирішувати. Ось тут лавровий вінок. <clears throat> Зверніть увагу, друзі, успіх по роботі, лавровий вінок, захворювання та кохання. Ось це поєднання може показувати вагітність, для кого це актуально. Корона, лавровий вінок, ось саме це ось так, цей кут. Тому що це не захворювання, але стан може бути як легкий, так і відчутний. Саме тому можуть, наприклад, вам ось тут добра новина з державної установи, гроші, покровитель, можливо, це лікар, якщо хтось буде ось тут цю ситуацію розвивати далі. Дуже такий актуальний початок. Ось тут ще недостовірна інформація, якісь плітки. Не бійтесь ніякої інформації, довіряйте тільки перевіреним джерелам, не слухайте ніякі там здогадки або щось таке. Бажано не розповідати своїм подружкам і не тільопати язиком. А ми прямуємо вперед <clears throat> на другий розклад. Знак зодіака Тілець з другого по дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу, друзі, вкотре наголосити, що на моєму каналі за два роки ще нема тисячі підписників. Будь ласка, підписуйтесь для того, щоб канал був результативним та YouTube його не ставив в самий кінець списку рекомендованих. Тому що робота безоплатна і, як ви самі розумієте, має бути натхнення і якийсь позитивний настрій для того, щоб для вас робити розклади. Для цього треба просто підписатися. Дякую всім, хто вже підписався. Я ціную кожного, хто є моїм глядачем, моїм підписником. Запрошую, друзі. Тому що індивідуальні розклади, вони були, є і будуть. А ось такі загальні, котрі можна подивитися без ущербу для свого кошелька, треба також якось їх стимулювати своєю повагою, своїм ставленням. Це я кажу для українців, тому саме для них я робила свій канал українською мовою, не дивлячись на те, що нас дивляться різні країни і перекладають мої розповіді своєю мовою. І німецькою, і албанською. Але підписників має бути не менше тисячі. Дивимось. Другий розклад для знаку Тілець. Сумна новина. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і ваші якісь особисті справи. Для вас дуже важливі. Ось тут далекоглядні плани, І ще є така позначка не підписувати ніяких документів. Тобто, перш ніж щось підписувати, добре вивчайте для того, щоб не було вам ніяких підводних каменів. Ось тут швидкі дії та події. Саме тому, мабуть, спочатку вивчайте документ, а потім підписуйте. Ось тут терези, вони показують, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Череп, квитанції борги, а також можливі захворювання. Ось тут стрілочки догори, вони показують розвиток події, вдалий, успішний рух вперед. А ми прямуємо далі. І ще у вас ось тут добра новина на третій розклад. Знак зодіака Тілець з другого по дев'яте червня. Планета Місяць – це родинні якісь події, котрі для вас важливі. Іноді це таємниця. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Іноді Це так і програється. Може нашкодити і недостовірна інформація. А також, саме в вашому випадку, якщо це медична інформація, то треба перевіряти або, наприклад, додатково здавати обстеження або щось таке. Корабль. Це новий проєкт або далека дорога, мається на увазі як відпочинок, так і по роботі. Якісь важливі моменти. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман дивимось для знаку Тілець на період з другого по дев'яте червня двадцять п'ятий рік. Застереженням карта дерева та порада карта рибки. Ще раз хочу підкреслити, друзі, з огляду на мій досвід, якщо у вас ситуація схожа на ту, котру я вам казала з самого початку, поповнення в родині, бережіть те, що для вас дійсно важливе. Це ваше здоров'я, а також застереження: не робіть нічого такого, що може вам зашкодити. І порада поповнення в родині. Тілець означає дім, родина та батьківщина. Це у вас таке в декількох словах пояснення смисла вашого знака. Саме тому бережіть те, що вам пропонує Всесвіт. Докладайте до цього зусилля, і все буде добре. До зустрічі!